Де квітне дивний сад, де срібляста ніч, трентить у темних водах. у далекий край, лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля околу. Не спи, моя рідна земля, прокинься моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок, це дивляться пильно з небес, загиблі поети і герої, всі ті, хто так вірив. Серед тіней усіма забутих тіней тих кораблів, що потонули капітани давніх часів на честь усіх королів. Знов ведуть свої кораблі корабль у пошу райських, райських країн. Краї. Крізь товсту брилу кам'яних порід, берези паїн пробивавсь до сонця, гнучким стеблом тягнувся вверх, мов дріт, корінням різ униз до водяного донця. За ним спостерігав я всі ці дні. Захоплюючись волею життя і перемоги. Там, де всі інші вкоренитись не змогли, він показав, як нас гартують рідні боги, Воля до перемоги. Рарок. Севастополь. Великі дні. Великі ночі, великі люди із руїн на світ виходять і говорять, говорять страшно. Тарас Шевченко в гайдамацькій криниці. Ми втопили свій сум, молоко свободи пили звимені люті, гартували вітри, коли брались за ум. В стремена степів, клали чоботи ранку, наповняли ріки червоним соком із ран. підкоряли каганів духом наших батьків, Засівали тілами, велесів лан. Та орали мечами своїх ворогів. В гайдамацькій криниці ми втопили свій жаль, з катертиною слави накривали столи, порох наших братів перекували на сталь і співали пісні край останніх воріт. Арсеній Білодук гонтів яр. Україна болиті пече, обпалена полум'ям, вмита гіркими сльозами, на руїнах, сплативши високу ціну, загоює чорні опечені рани, луною тремтить від набату церков і всотує кров своїх власних дітей. Усе пам'ятає відвагу і честь. Жартовність і єдність у дусі людей, яких не змогла, від вогню та від кулі, від зради й могили, від горя й неволі, від плачу і болю, від розбрату, кривши своїми грудьми вберегти, та мусить на попелі квітнуть полісся Карпати і Крим, Дніпро і Поділля, і край териконів, і степ Чорноморський. Єдиною силою знов прорости, Діана Камлюк, Україна. Що забута юрмою роті? з язиків в серце глине пусте, хтивих танців картину і слів Мамо, то мій мійне Де не скінчилися орди байдужі без козарських проклять і безграй, сварка з палахом в темряві круг. Глядав вас, де ж мені вас, діти в Україну і діти, діти, в нашу. Тай же моя, не, моя україна, моїх діток, нерозумних, як свою дитину.